Це пінгвін. І це пінгвін. І це пінгвін. І це теж пінгвін. І це пінгвін, і це пінгвін. Це пінгвін. Чорно-білий він. Пі-пі-пі, пінгвін. Фігури добре знає він. Нумо з нами грати, фігури називати. Пі-пі-пі, пінгвін. Де сховався він? Де сховався пінгвін? Фігури добре знає він. Де сховався пінгвін? Пінгвін заховався в фігурі, яка називається коло. Це ж коло. Так. Молодці. Пі-пі-пі, пінгвін. Фігури добре знає він. В схованки він грає. Фігури називає. Ой, ні, не він називає, ми називаємо. Так, куди він зараз заховався? Де він заховався? В яку фігуру? Та це ж квадрат. Це квадрат. Ану, пінгвін, вилазь, ми тебе знайшли. Молодці! Пі-пі-пі, пінгвін. Фігури добре знає він. Нумо з нами грати, фігури називати. Де він заховався? Пінгвін, пінгвінчику, де ти заховався на цей раз? Ця фігура називається трикутник. Він заховався в трикутнику. Ми тебе знайшли. Пі-пі-пі, пінгвін. Пі-пі-пі, пінгвін. Де заховався він? Де заховався він? Він заховався в фігурі. Ця фігура прямокутник, в прямокутнику. Є, ми його знайшли, пінгвінчику. Давай ще раз. Пі-пі-пі, пінгвін. 1, 2, 3, рахуємо. Де заховався він? У, пі-пі-пі, пінгвін. У, де заховався він? Де заховався пінгвін? Як називається ця фігура? Як називається ця фігура? Ця фігура називається овал. Так, овал. Молодці, ми молодці, у нас все вийшло. Ми знайшли пінгвіна, він так добре ховався в геометричні фігури, а ми всі знайшли і всі назвали. Молодці!